Всім привіт! Ви на каналі «Любимо смачно поїсти». Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами приготуємо лазанью. Це ситна і смачна страва. З мене відео, а з вас підписка, лайк та коментар.
Лазанью я починаю готувати із приготування начинки болоньєзе. Для цього я обжарюю моркву і цибулю. Я вже натерла моркву і нарізала цибулю. Коли обжарилась морква і цибуля, я додаю фарш. У мене це свиний фарш вагою десь 330 грам. Потрібно фарш перемішати з морквою і цибулею, щоб не було великих кусочків фарша, щоб воно було все більш-менш однакового розміру. Ось коли м'ясо вже обжарилось, вже ми все перемішали, я виливаю сюди томатну пасту, яку розбавила водою. Тут 2 столових ложки томатної пасти розвела в стакані води. Виливаю і це все перемішую.
Також додаємо сіль та перець чи інші спеції по смаку вашому.
Накриваю кришкою і залишаю на малому вогні тушитися десь хвилин 15. Доки готується начинка до лазаньї, приготуємо соус бешамель. В кастрюльку я дала 30 грам масла і розтоплюю його. Коли воно розтопилося, додаю столову ложку муки. І це все перемішую. І тепер по чуть-чуть виливаю молоко. І це все треба перемішати.
Щоб не було грудочок. Це все роблю я на малому вогні обов'язково. І головне, щоб не було грудочок. Добавляю сюди чорний перець, мускатний горіх і сіль. Починає закипати, я знімаю з вогня. Отож будемо формувати лазанью. На низ наливаємо соус бешамель. Зверху кладемо листи лазаньї. А зверху викладаємо фарш. Я свій фарш ділю на дві частини. Чуть-чуть посиплю тертим сиром і фарш поливаю соусом бешамель. Тепер зверху знову кладу листки лазаньї. Я листки лазаньї ніколи не відварюю, тому що в мене начинка є рідка. На листки лазаньї я викладаю решта фаршу. І верхній листок треба покрити соусом бешамель. Зверху це все посипаю сиром. Лазанью я накриваю фольгою і відправляю на півгодини при 180 грам у духовку. Потім я її витягну, знімлю фольгу і ще на 10 хвилин. За цей час моя лазанья приготується.
Ось така лазанья з духовочки. Вона пахне на цілу квартиру, дуже смачна і дуже ситна. Це наша улюблена страва, раджу всім приготувати.
Красота яка!